В Україні знов заговорили про скарби під ногами, літій та інші критичні мінерали, за які у світі зараз б'ються великі економіки. І от тепер з'являються новини, що американські інвестори заходять у е, видобуток. Звучить гучно, ніби дорослі прийшли за нашими надрами, якщо чесно, так трішечки є. І тут у людей природне питання. Це шанс на те, щоб отримати гроші, технології, робочі місця і податки, стратегічне партнерство, чи це ризик для України впустити в свою домівку бозна кого. Про це говоримо далі. Володимир Бойко, засновник видання про надрокористування в Україні «Nadra.info». Вітаємо вас.
Доброго вечора вам, доброго вечора всім глядачам. Перепрошую за е, картинку, яка відповідає дійсності київській. Ми маємо, не знаю, чи коректно назвати блекаутом, але ми не маємо світла, тому підсвічую ліхтариком, як можу, і перепрошую, якщо будуть перебої з інтернетом, вони можливі. Сьогодні зв'язок, включаюся з мобільного інтернету. Доброго вечора ще раз.
Пане Володимире, ми в свою чергу дуже дякуємо вам за те, що попри те, що відбувається зараз в Києві, попри те, що зараз настільки важко, ви все одно знаходите можливість для того, щоб доєднатися до ефірів, поговорити з нами на надважливі теми. Ми вам щиро за це вдячні.
Дякую вам, що піднімаєте цю тему. Це дуже важливо, щоб громадяни України знали якомога більше про те, хто і як користується нашими надрами, або хто хотів би почати користуватися, і кому, і на яких умовах держава Україна буде надавати ділянки надр в користування. Особливо, якщо йдеться про стратегічні і критичні корисні копалини.
Ходять плітки, пане Володимире, що ось ці копалини з літієм може собі в розробку взяти в тому числі компанія, яка дотична безпосередньо своїм керівництвом до Трампа. А більш детально це якийсь наближена людина, умовно кажучи, до Трампа, керує цими видобутками. І ось тут питання вже, а дійсно, хто українськими надрами буде користуватися, їх видобуду, видобувати, вибачте, на слові такому, і що взагалі відбувається, наскільки це ось це побратимство, воно взагалі має місце за, зараз і наразі. І тут ще питання, що Україна може на це сказати і може, чи може сказати щось.
Питання непросте ви задаєте. Відповідь міститиме як приємні для наших вух речі, так, можливо, і критичні. Приємно те, що треба розуміти. Так, за Конституцією України надра, як частина природних ресурсів, є власністю українського народу. І держава від імені українського народу, в інтересах українського народу, надає ділянки надр в тимчасове користування на певних умовах компаніям і державним, і приватним, по-різному трапляється.
А, але надра – це не все, що є під денною поверхнею. Надра – це те, що може бути видобуте, перероблене, і продукція, виготовлена з видобутого, може бути реалізована з економічною вигодою. Тобто тільки те, що доцільно видобувати, переробляти і виробляти з чого продукцію, можна вважати надрами. Відповідно, щоб надра стали корисними, ними треба користуватися в цю галузь, в конкретні об'єкти, в конкретні проєкти видобувні. Потрібно інвестувати. І часто, якщо йдеться про критичні чи стратегічні корисні копалини, йдеться про десятки або сотні мільйонів доларів інвестицій, які необхідні перш ніж буде отримано бодай якийсь зиск від користування такими ділянками надр. Це складне питання, це складна галузь, яка вимагає великих інвестицій. Тому, з одного боку, так, український народ володіє корисними копалинами, держава надає їх в користування тому, хто спроможний реалізувати такі проекти. Вже сьогодні в українських надрах присутні компанії з різних країн світу. Це і Туреччина, це і Німеччина, і Франція, і Сполучені Штати Америки. Різні країни представлені тут компанії з цих країн. Те, що відбувається сьогодні, про що будемо говорити, про що пишуть світові українські медіа щодо е, ділянки літієвих руд «Добра» в Кіровоградській області. Це безпрецедентне явище, подія безпрецедентна для України. Поясню чому. Е, в Україні є багато родовищ, покладів, рудопроявів, е, розвіданих корисних копалин абсолютно різних. Е, до е, цього року угоди про розподіл продукції укладалися тільки для родовищ нафти і газу. Тут поясню нашим глядачам. Угода про розподіл продукції – це один зі способів, як держава надає надра в користування. Умовно, є ділянка надр, держава каже, давай ми сядемо, поговоримо з інвестором і домовимося, на яких умовах інвестор для нас видобуде корисні копалини, а потім ми поділимо видобути. Частину інвестор забере собі в якості компенсації за ті витрати, які він понесе, а частину ми поділимо з інвестором. Щось залишиться державі прибуткове, щось інвестор забере собі в якості заробітку. Інший спосіб надання надр в користування – це, наприклад, проведення аукціонів. Наразі Державна служба геології та надр України проводить онлайн-аукціони, з яких продає спеціальні дозволи на користування надрами. Тобто в нас є умовно загальні правила, на яких е, надаються надра в користування на умовах аукціонів, і дещо особливі спеціальні правила, е, коли надра надаються в користування на умовах угод про розподіл продукції. Так от, е, вже є, здається, дванадцять або тринадцять угод про розподіл продукції для видобування нафти і газу. Е, коли видобувається нафта і газ, денна поверхня землі використовується не так інтенсивно, е, не в таку велику площу вимагає використання таких проєктів денної поверхні, як у випадку, наприклад, з твердими корисними копалинами, в нашому випадку це літієві руди. Тобто зараз держава хоче укласти угоду про розподіл продукції першу для себе в видобутку літієвих руд. В Україні літієві руди взагалі не видобуваються станом на зараз. У нас є станом на зараз тільки одне родовище літієвих руд, надане в користування, на якому компанія в Кіровоградській області, інша, не пов'язана з паном Лаудером чи з паном Трампом, інша компанія українського інвестора, е, готується до видобутку літію. Це є другий проект в Україні літієвий і перший на, на умовах угоди про розподіл продукції. Так, я уважно читав всі повідомлення, які е, з'являлися в іноземних медіа. Нью-Йорк Таймс вийшов восьмого січня з публікацією про те, що вже доля ділянки Добра вирішена, що її надасть Україна компанії, пов'язаній з оточенням Дональда Трампа. Власне, так і сталося, тому що цей тиждень ми почали з повідомлення офіційного Кабінету міністрів України. Про це офіційно заявили і прем'єр Юлія Свириденко, і міністр економіки, довкілля, сільського господарства Олексій Соболєв. І сьогодні вийшов з дописом його профільний заступник, заступник міністра економіки Єгор Перелигін, про результати конкурсу. Конкурс на укладення угоди про розподіл продукції завершено. Переможця визначено. Цим переможцем стала компанія, яка має назву, я процитую, щоб не помилитися, Dobra Lithium Holdings Joint Venture ел ел сі. Засновниками цієї компанії є, в свою чергу, дві компанії. TechMet – це компанія з реєстрацією в Ірландії, в Дубліні, і The Rock Holdings. Ось ця компанія The Rock Holdings, наскільки про це пишуть в медіа, зокрема в своїх соцмережах Олексій Соболєв, ця компанія є власністю пана Лаудера, того, кого називають товаришем Дональда Трампа. Тобто так, вони зайдуть, принаймні Україна готується віддати їм в користування ділянку літієвих руд Добра. Що відбувається? Так, компанія з американськими інвестиціями планує зайти на українську ділянку. Без інвестицій розробляти українську ділянку неможливо. Чи буде готова ця компанія інвестувати повний об'єм інвестицій, які вона підпишеться, під яким вона підпишеться? Питання відкрите. Це буде залежати, чи підтвердяться очікування компанії, інвестора щодо наявності відповідних корисних копалин, корисних компонентів на ділянці Добра. Нагадаю, на цій ділянці не тільки літієві руди, там є ціла низка корисних копалин, які знайдені. Однак говорити про їх, про раціональність їхнього видобутку станом на зараз, про економічну доцільність ще зарано. Інвестор за свої кошти має провести дорозвідку, підтвердити запаси і вийти на розуміння, чи потрібно йому далі вкладатися, чи підтвердилися там очікувані запаси, зокрема літієвих руд.
Пане Володимире, а такі, таке питання тоді, а як, якщо, наприклад, інвестор все ж таки буде, він для себе прийме рішення, що так, йому підходить ця ділянка, йому підходять ці роботи, Ось щодо безпечності, безпеки, екології, технологічні засади, технологічні підходи того, як він це буде робити, вони узгоджені цими угодами? Чи він просто скаже, так, окей, мені підходить, дасть українцям, Україні, умовно кажучи, як державі гроші за це, і буде робити там таким чином і таким способом, як просто захоче. Як це відбувається?
Загалом відбувається наступним чином. В Україні є передбачена процедура е, оцінки впливу на довкілля. В рамках оцінки впливу на довкілля відбувається, зокрема, обговорення з мешканцями місцевих громад, на території яких знаходиться ділянка надр, щодо можливих впливів конкретно видобувного проекту на довкілля. Будь-який видобувний проект має пройти таку процедуру. Без процедури користування надрами активна фаза видобутку неможлива. Так? З одного боку. З іншого боку, спостерігаючи за тим, як українські державні посадовці організовували, проводили конкурс, про який вже заявили на цьому тижні, що його завершено, яким чином вони ставилися до розкриття інформації на запити журналістів щодо цього конкурсу, в мене є побоювання, і ці побоювання є абсолютно обґрунтованими, що е, критично важлива, чутлива інформація про обставини майбутнього користування надрами е, може бути прихована, або принаймні е, і державні посадовці України, і, можливо, представники інвестора будуть намагатися не надто глибоко е, посвячувати, зокрема, нас з вами, журналістів, в деталі надрокористування на цьому проєкті. З чого я роблю такі висновки? Тому що е, я звертався до міністра економіки Соболєва і отримав відповіді абсолютно категоричне заперечення на розкриття будь-якої інформації навіть про підготовку, вдумайтеся, підготовку конкурсних умов для проведення такого конкурсу. Було чітко сказано, не можна розповідати, не можна оприлюднити інформацію, тому що це може загрожувати національній безпеці, національним інтересам України. Десь так. Я мушу уточнити, що йшлося про спробу зрозуміти, а що ж саме, як саме міжвідомча комісія в Україні формулювала конкурсні умови для того, щоб запросити приватні компанії для участі в такому конкурсі. Якщо говорити конкретно про вплив на довкілля, ми розуміємо, що найбільше цей вплив буде здійснено на території тієї громади, де знаходиться ця ділянка добра в Кіровоградській області. І е, ми мусимо констатувати наступне. Принаймні на першому етапі цього конкурсу, який тривав, здається, до жовтня е, минулого року, місцева громада взагалі не була залучена до процесу підготовки конкурсних умов, і комунікація з міжвідомчою комісією, комісією, якою керує Міністерство економіки, вона, здається, з'явилася, могла з'явитися наприкінці осені. Чи долучалася реально місцева громада до роботи цієї міжвідомчої комісії? У мене є велике запитання. Станом на вересень місяць, коли вже конкурс було оголошено, місцева громада не була залучена. Уявляєте, є місцева громада, на території якої відбудеться цей видобувний проект, а місцева громада дізнається про те, що Працює міжвідомча комісія, оголошено конкурс, ну, можливо, з публікації медіа або з запитів громадських організацій. Одна з таких, Геонова енергія, звернулася до громади і отримала офіційну відповідь. Нас не залучали, ми не зверталися. Тобто конкурсні умови цього конкурсу відбулися, сформувалися, ми можемо це стверджувати, вони сформувалися без участі місцевої громади. Це складна відповідь на ваше запитання про вплив на довкілля, тому що кожен видобувний проект треба розглядати крізь призму конкретики. Яка технологія буде використана, як це буде впливати, яко, який об'єм води буде використано, наприклад, для тих чи інших технологічних процесів, які запобіжники мають бути зроблені, реалізовані для того, щоб мінімізувати або взагалі не допустити негативних впливів певних технологічних процесів на довкілля. Номер один суб'єкт, який має цим цікавитися, відстоювати свої права, це місцева громада. Тому місцева громада повинна була залучена бути в цей процес на старті. Можливо, в уряді зроблять роботу над помилками або вже зробили, можливо, вони вже залучили громади, можливо, вони вийдуть з певною комунікацією і дадуть відповідь на ці питання. Але ще одна частина відповіді на ваше запитання. Буквально сьогодні, вже не вперше і не вдруге, я і з колегами, я дякую всім колегам, хто підтримує цю тезу, ми звертаємося до міністра економіки Соболєва, до Єгора Перелигіна, заступника профільного. Будь ласка, організуйте прес-конференцію велику, поясніть журналістам, запросіть всі зацікавлені медіа, запросіть місцеві медіа, можливо, громадський сектор і поясніть, дайте відповіді на багато запитань. Насправді у нас є дуже багато запитань, як формувалася ця ділянка для аукціону, хто не переміг. Було, виявляється, два учасники в конкурсі, переможця назвали, не переможця не назвали. І є ще низка запитань до потенційних конфліктів інтересів між державними посадовцями, між представниками компаній, які брали участь і перемогли в цьому конкурсі. У журналістів є багато запитань. За останні кілька років в українських медіа сформувалося не один, не два, багато колег-журналістів, які цікавляться надрами. Ця тема стала дуже популярною, тому що ми відчуваємо важливість її для нас, як для громадян України. І в нас є запитання. Ветерани, фахівці геологічної галузі, видобувної галузі, які пройшли війну, вони запитують і вони вимагають, будь ласка, поясніть всі умови такої угоди про розподіл продукції. Тому ці питання дуже важливі. На жаль, станом на зараз я не хочу лякати наших глядачів чи слухачів неконкретними історіями про те, який це може чинити вплив. Справді вплив буде. Він буде значним. Він буде значним.
Пане Володимире, пане Володимире, ми вимушені просто, час закінчується.
Так. Але
Вибачте, будь ласка. Цікава тема, доволі необхідна тема, і ми її маємо піднімати, тому що у, в принципі, інфопросторі мають бути всі відповіді на питання народу України щодо надр, які знаходяться під землею на території України.
дякую вам.
Це нормально, що ми задаємо питання і будемо продовжувати їх задавати. І їх більшатиме і більшатиме.
Дякую вам.
І все одно буде, будемо вимагати відповідей. Володимир Бойко, засновник видання про надрокористування в Україні «Надра.інфо», був з нами на прямому включенні.